Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Знання Духа Божого боронить від зла. Нещодавно на конференції з вивчення Біблії я звернув увагу на коментар одного з лекторів. Щоб здобути перемогу над спокусою, ми маємо знати Біблію краще, ніж диявол. Чому він це сказав? Причина в одній зі спокус Ісуса в пустелі. Сатана спокушає Ісуса, цитуючи Писання. У Євангелії від Матвія 4:6 він підіймає Ісуса, ставить його на наріжник храму й кидає йому виклик. Коли ти, Син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм анголам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнув ти своєї ноги. Й у відповідь на таке спотворене використання Писання Ісус викриває сатану, кажучи, ще написано, не спокушуй Господа Бога свого. Від Матвія 4:7. Ісус – той, хто не просто знав Писання, а втілив у собі дух Писання. Ви помічаєте, наскільки влучно він використовує Слово Боже для перемоги над сатаною. У цьому була його перемога і в цьому наша перемога. А ще ми можемо використовувати Писання, щоб завдавати людям болю. Тому нам потрібен Святий Дух, і Він нас зробив бути здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє. 2 до Коринтян 3:6. Божий Дух – ось що дає нам життя. Моя молитва сьогодні: Господи, Твоє Слово вкриває мене в гріху. Але я вдячний Тобі за те, що Ти не залишив мене. Ти віддав мені своє життя, щоб я міг бути прощений і перебувати в стосунках із Тобою. Я славлю Тебе сьогодні. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.